Пряжа Вівчарі Котонель 550. Гачок 2,5. Виконуємо кільце амігурумі. Перетягуємо ниточку, перекручуємо і пров'язуємо через ту петлю, яка утворилася. Знімаємо з пальчиків, будемо пров'язувати. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики без накиду. Повинні пров'язати ще 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Тягнемо за ось цей кінчик ниточки і стягуємо. Ми пров'язали перший рядочок, з'єднуємо його, вводимо гачок під низ під петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо другий рядочок, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в ту петлю, з якої ми пров'язували петлі підйому, пров'язуємо стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Ось цих три петлі, що ми пров'язували, вони також рахуються як стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, також пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали, з'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, за ось цей стовпчик з накидом.
Перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо ще дві повітряні петлі. 1, 2. Ми пров'язали виворітний об'ємний стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок сюди за стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків з накидом. Формуємо попкорн. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Перетягуємо петлю через ту петлю, в яку ми ввели гачок. Ми пров'язали попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Один перший стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн.
5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Перший стовпчик пропускаємо, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
З'єднуємо четвертий рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок ззаді за попкорн у петлю, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2. Наша петля утворилася посередині. В'яжемо п'ятий рядочок, пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 3 петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, з'єднуємо. 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. 3 петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, з'єднуємо. 5 петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок сюди в петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шостий рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Одна повітряна петля, вводимо гачок сюди під низ під арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Одна повітряна петля, вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ сюди під арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. Одна повітряна петля, вводимо гачок під низ під арочку, з'єднуємо. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок. Одну петлю ми пров'язали, накид. Тут ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з накидом. Під низ під арочку повинні пров'язати ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо сьомий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Ми будемо в'язати попкорн з 5 стовпчиків з накидом. Вводимо гачок у цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо сюди ще 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. Отже, ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків з накидом. Формуємо попкорн. Накид. Вводимо гачок за цей стовпчик з накидом, з якого ми пров'язали попкорн, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид.
Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом. Ось ці арочки ми пропускаємо. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок у цей самий стовпчик з накидом. І сюди пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик з накидом, з якого ми пров'язували попкорн, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. За ось цей стовпчик з накидом ми пров'язували рельєфний лицевий стовпчик з накидом, і сюди ми пров'язуємо попкорн з 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Формуємо попкорн. 1, 2, 3, 4, 5.
Накид. З цього стовпчика з накидом ми пров'язували попкорн, вводимо гачок за цей стовпчик з накидом, пров'язуємо лицевий рельєфний стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок. Тут за перший стовпчик з накидом ми пров'язали стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось тут у нас є петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо восьмий рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок ззаді за попкорн. Пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за той самий попкорн. Пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок сюди за стовпчик з накидом. Вводимо гачок сюди за стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за попкорн. Сюди пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю за попкорн, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом.
3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок ось тут за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок взаді за попкорн, сюди пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю за попкорн, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю за попкорн, пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо дев'ятий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо ще 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю. Тепер пров'язуємо піко з трьох повітряних петель. Ось тут цю петлю ми тримаємо великим і вказівним пальчиком, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок в першу петлю, з'єднуємо. Одна повітряна петля, накид. Ось тут два стовпчики з накидом ми пропускаємо, вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку. 1, 2. Накид. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за другий стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Піко з трьох петель. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид. Тут внизу ми пропускаємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Вводимо гачок за третій стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка.
Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки, повертаємо виріб на виворотний бік. З виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Наша серветка готова. Дякую всім за увагу!